Має бути смачно. Супер'їжа на щодень. Постійна рубрика рецептів із книги Джеймі Олівера. Суперсалат з куркою, кіноа та овочами. Особисто мені цей салат сподобався своєю легкістю. Я б радила спробувати його хоча б один раз. Можна з'їсти велику порцію, відчути ситість, але при цьому не мати відчуття важкості чи переїдання. Для початку потрібно окремо зварити чорну або червону кіноа. На упаковці завжди є інструкція, як і скільки варити. В рецепті вказано 60 грамів на порцію, я готую на дві порції. Також окремо відварити 150 грамів курячої грудки. Далі нарізаємо овочі. Один домашній огірок, салат айсберг або молоду капусту. В рецепті вказано айсберг, в мене ж молода капуста, і вона теж ідеально підходить. Одну морквину, також нарізаємо одне столове яблуко та один помідор. Невеликий перець чилі очищаємо від насіння та подрібнюємо максимально дрібно. Нарізаємо кубиками заздалегідь зварену курячу грудку, додаємо жменю шпинату, обриваємо кілька гілочок м'яти та додаємо зварену кіноа. На жаль, у мене не було крес-салату, як у рецепті, але й без нього салат вийшов чудовий. Все це добре перемішуємо і переходимо до заправки. Вичавлюємо сік половини лайма, додаємо кілька ложок натурального йогурту, чайну ложку гострого соусу чилі, сіль та перець за смаком. Перемішуємо, пробуємо та коригуємо гостроту, кислоту й солоність на свій смак. Готово! За цей сніданок я сміливо ставлю 10 із 10. Мені салат дійсно сподобався. У ньому є все для ситного, але й необтяжливого сніданку або обіду. М'ясо, крупа, багато різних овочів. Спочатку здавалося дивним, що в салаті є м'ята, але вона надала неймовірної свіжості й ідеально поєдналася з усіма іншими інгредієнтами. Смаків багато, усі насичені, а головне – салат поживний. Я щиро рекомендую спробувати. Смачного!